Закінчився дощик. Ну, я почала генералити у себе в будинку. Тут телефонує Наташа. Тьоть Тонь, прийдіть на каву. А я вчора їй обіцяла, здається, я не давала таку, і ось таку лілію. Вона молоденька. Думаю, ну і розведемо. У мене їх небагато, ну, єсть пара кущиків. І оце, я думаю, зараз тут молодесенька зовсім понесу. А ця дурочка лає. Ой, і отак Віка каже, що ти нічого не встигаєш. Та оце ж так не встигаю. Маргошка, ти відкіль вилізла? Відкіль ти вилізла оце? Нема вкусняшки, нема. Щось ти худаєш. Наталочка, привіт. Привіт.
Привіт.
<laughs> Через гардінку. Ой, принесла вам гарну-гарну лілію, Наташ.
Ну, хай все добре.
Красуня, мене проважаєш, да? Тут Наталя мені, Наташа, куриного помьоту назбирала, так що в мене буде чим підлить. Каву попили, іду додому. Що ти така нещасна, га? А, пішла, пішла. Женихів пішла шукати, да? Та Майка бігає. Телефонує Наташа, каже, тетя Тоня, хочете ми їдемо за кормом і хочете заїдемо на кладовище? Кажу, ну, звісно, хочу. І оце я бігом лілії зриваю і до них. Так, це відквітла. Отак. Хто ж не хоче до своїх діточок? Звичайно, хочеться. Ой, і бігом треба. Треба бігом. Так, ще ось там подивитися, де б ще їх зірвати. Можна було і троянди, ну нема коли. Взяла жовті. Це, мабуть, остання, може, ще яка заквітує. Синочка, поміняла тобі квіти. Ну і спішимо. Але, бачиш, провідуємо. Забула взяти і лампадку. Ну, бігла бігом. Головне, квіти поставила і провідала. Люблю, цілую, обнімаю.
Що в мене тут? Та майже нічого, оце ось о- оцей кущик тільки вроді прийнявся, а так все засихає. А, воно санталіна зелена там. Та це я восени посажу. А, і берійка одна прийнялася. Ой, ну добре, поки сина піду ще у дочечки там гляну. Привіт, мої хороші. Теж поміняла квіти. Ну і спішимо, гляну, що тут. Ну тут ще нічого, тут зелененьке. Потім водички візьму, ну не взяла й води. І тут зелененьке. Тут штук три посажу. І хай буде. Цю лілії. А, і тут зелененькі. Лілії закінчуються вже. Будуть троянди. Обнімаю вас. Пока. На прапорі навіть портрет. Ой, спіть спокійно, воїни. Привіт. Поки вони встануть, я вже тут. Каже, вчора солдатики були, провідували вас, поставили вам коньяк, ром. Все вас забрали. Ну й добре, хай люди вип'ють. Хороші ви. Ой, вічна вам пам'ять.
Моя зірочка, ти мені дає, ага. Що ти?
Наташа каже, він завжди жде.
Чого ти не обзиваєшся? Мої зірочки, мої губи, моя пташечка.
О, Господі Боже. Оце приїхали з кладовища, і я бігом, тут уже була тінь, зробила рівчачок і насадила іберійки. Оце, бачите, другий ряд. Ото перший то я показувала, як я це роблю. Дивіться, як вони зеленіють там. Зараз ближче покажу. Ну, я показувала, як її садить. Бачите, ну, здається, дві ось такі слабенькі, а ті хороші. Ну, а оце я швиденько насадила. Для чого? Подивилася, а там, де ото могилка безіменна, то засохли. І я думаю, це вони до осені мені підростуть. Або я візьму ті, що в мене росли з весни вже з корінцями, там в мене є, а ці мені пригодяться десь. Ну, і я оце швиденько насадила. Тепер мені треба оту санталіну прибрати, взяти від неї живців і від ціля прибрати. І оце ж гортензію посадила, бачите, під пляшечку. Живенька вона. Оце ось буде така. Ну і там хочу отак напроти теж таку гортензію, а тут буде Наталіна. Ну, це, може, я сьогодні оце зроблю, бо мені треба ще е, самшити попідливати е, за парканом.
А іще піду огірочки зберу. Ну, це не зовсім корнішони, але є тут і маленькі. Прозівали. Це ж Віка збирала, як вона прозівала. Ну, ось є такі маленькі. Зібрала огірочки, є зовсім маленькі. Це я такі закриваю. Ну, покладу в холодильник, а завтра там іще зберу. Ну, а це ж ось переросли. Бачите, які. Отак. Ну, то буде на салат, а то назбираю потихеньку. Рукавички не брала. Фух. Ой, що я сьогодні зробила? Ото ми приїхали, провідали могилки. От, я не пила каву, а зробила собі чай там такий на травах. Попила, як відкрилось друге, друге дихання. Так я пішла отам з краю, ото все пополола. Хоч воно й дощик був, але воно хорошо попололось. От. Потім, в першу чергу, я посадила оті берійки, бо трішки, знаєте, так, засумувала, думаю, шкода, що воно там засихає. І дощі ж ось двічі був дощ. І ми приїжджали, поливали. Ну, нічого. Потім щось придумаю. Я, так я не встигаю. Мені треба, оце ж поки Вікуля приїде з Святіком, мені треба <laughs> переполоть всі квіти і весь город. Ну, а я ж не встигаю щось. І сьогодні і рано встала, ну, а воно то те, то се, то прибирання, то, то дощ пішов, то. Та, навірно, ж уже ж і роки своє беруть, а мені хочеться, знаєте, як раніше. Шух, за дві години все зробила, і це ми як тут не жили. І поїхала додому. Зараз так не виходить, хоч і живемо вже тут. Я не знаю. Наче і, і, і робиш так, як і, і раніше, а чогось. Маб, знаєте, мабуть, зараз доба стала менша. Отак. Зараз віднесу я ці Огірочки, поп'ю водички і піду за паркан. У мене лишилось оте мінеральне добриво дев'ятнадцять, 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 і я попідливаю самшити. Якщо в мене іще буде час, то я іще піділью баклажани. Ну, а не буде, то завтра. Це так. Така робота в мене сьогодні по плану. А, а сюди ніяк руки <laughs> не дійдуть. Тут уже, ой, і, і трояндочки треба обрізати, які вже там відквітли. Та, нічого, справлюсь. Заживцювала я оцю гортензію і саму гортензію підживила залізним купоросом, бо бачите, якісь жовтенькі листочки. В цієї зелені, в цієї теж зелені, а в цієї жовтенькі. Ну, ось так. Ну, буду спостерігати. Тепер у мене буде отак, як прийметься та, ну, стоїть нічого. То буде тут чотири таких кущики. А, чого чотири? П'ять, ось ж буде здоровий кущ. Ну і оце все на сьогодні, що я вже зробила, і піду відпочивати.